Друзі, вітаю! Завдання на питальні речення. Ставте відео на паузу, робіть і пізніше перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. І для початку давайте повторимо питальні слова, тому що для питальних речень обов'язково знати питальні слова. Нагадую вам, що всі питання в німецькій мові ми можемо поділити на відмінникові питання, питання, які належать до якогось із чотирьох відмінків, або загальні питання. Для будь-яких узгоджень в реченні, коли вам потрібно граматично щось вибирати, наприклад, підставляти артиклі, потрібно ставити тільки питання відмінків, тому що за загальними питаннями ви не зможете визначити відмінок. Отже, чотири відмінки. Хто що? Номінатив. Wessen – чий? Це питання не, не властиве відмінкам в українській мові, тому воно є таким особливим. Кому, де, звідки, коли. Цілих чотири питання для датива. І кого, куди. Часто виникає питання і плутають номінатив і акузатив. В нас акузатив відповідає нашому знахідному відмінку з питанням кого що. Тому, якщо ви хочете поставити питання «що», і у вас виникає от, е, дилема, який же це відмінок, то з питанням «що» потрібно ставити тільки подвійний варіант питання. Або хто що, або кого що. Тому що в загальному питанні «що» не відносимо до акузатива, хоча дехто його відносить, але я е, кажу завжди так, з питанням «що» ставте подвійне питання. Хто що або кого що. Тоді ви точно не помилитесь. Отже, чотири відмінка і такі загальні питання: як, скільки, як довго, як часто, для чого, чому, які, яка, яке. І ще таке цікаве питання was für ein. Дослівно це що за один. Це синонім до який. В українській мові таке питання характерно для Західної України: що то за один? Was für ein. Вертаємося до нашого завдання. Коли ти прийдеш до мене? Коли прийдеш ти до мене? Питання ми підмети присудок міняємо місцями і питальне слово ставимо на самому початку. Коли приходиш ти до мене? Wann kommst du zu mir? Zu mir. До мене, і мене ніби мало би бути mich. Тому що форма мене – це акузатив від я, mich. Але zu в нас граматично завжди йде з давальним відмінком, тому ми беремо форму датива mir, кому мені, до мені, дослівно, zu mir. А прикладається до мене. Wann kommst du zu mir?
Кого він запрошує на день народження? Einladen – запрошувати, маємо відокремлюваний префікс, який відокремився в кінець. Wen lädst du zum Geburtstag ein? Ми кажемо на день народження, німці кажуть до дня народження. День народження – це Geburt, народження, і Tag – день. Ми об'єднали два слова докупи. Є з'єднувальна S. Буває, що для утворення нового слова просто два слова зливаються докупки і ми утворюємо нове слово. Або часто між двома словами ставиться буква S для з'єднання. Скільки б не було слів в новому новоутвореному слові, буває два, три іноді, ну, рідко, але більше. Тут маємо два слова. По останньому, по роду останнього, ми визначаємо рід нового слова. Якщо так, день чоловічого роду, то нове слово Geburtstag, день народження, теж чоловічого роду. Zu ми знаємо завжди з дативом, zu dem в чоловічому роді об'єднується zum, zum Geburtstag. І виходить Wen lädst du zum Geburtstag ein? Кому потрібно допомогти? Ми вчили з вами man, це неозначений займенник, і такі конструкції, як man muss потрібно, man kann можна, man soll слід і man darf дозволяється. В цьому одному нашому слові потрібно вже є німецький і підмет, і присудок. Man muss ми так само поміняли місцями, muss man, wem на початку і в кінці дієслово без змін. Wem muss man helfen? Кому потрібно допомогти? Можеш мене ввечері набрати? По телефону мається на увазі. Можеш. В нашому українському можеш вже є можеш ти. Схований займенник, який в німецькій мові обов'язково потрібно вказати. Можеш ти мене ввечері набрати? Am Abend ввечері це an dem Abend, коли датив від чоловічого роду. Я говорив вам, що am Morgen зранку, am Mittag в обід, am Nachmittag після обіду, am Abend. Все це буде з am, тому що всі ці частинки доби чоловічого роду. Тільки in der Nacht як виключення жіночого роду, тому in der Nacht. А все решта am. Am Abend, ввечері. Kannst du mich am Abend anrufen? Коли ти встаєш зранку? Wann stehst du am Morgen auf? Маємо ще одне дієслово. Aufstehen. Відокремлюється префікс. І знов тут маємо am Morgen. Те, що я тільки що казав. Am Morgen. Зранку маємо злиття an dem am.